Так, значить, починаємо наш урок школи харчування, там вже інші підключаться по ходу справи. Значить, спочатку я трошки розкажу, як працює організм, які принципи потрібно дотримуватися, потім розкажу, як це зробити на прикладі сніданку. Так, включаю презентацію і ми починаємо. Так, видно вам? Так, дивіться, ось загальна схема роботи організму. Значить, в основі роботи організму лежить метаболізм, тобто це процеси витрати і накопичення енергії. Якщо іде дефіцит енергії, то ми починаємо худнути, і ці запаси і енергії беруться із запасів жиру. Ось, із запасів жиру беруться на метаболізм і витрачаються на активність, на роботу внутрішніх органів і на роботу м'язів. Якщо у нас іде профіцит енергії, тобто ми споживаємо більше, ніж потрібно, то знову ж таки метаболізм починає розподіляти енергію на активність, на роботу внутрішніх органів, на роботу м'язів, а решту енергії, яка не витратилася, звичайно, потрапить в запаси жиру. Значить, від чого залежить те, як працює взагалі організм, чи буде накопичення жиру, чи дефіцит. Значить, це залежить від кількості їжі, яку ми споживаємо. Ну і від щитовидної залози, яка, ну, в деякій мірі лише коригує роботу метаболізму. Значить, якщо ми споживаємо дуже багато, а на активність іде мало, то е, енергія буде відкладатись в запаси жиру. А що впливає на те, скільки ми їмо? Значить, тут впливають два фактори. Це почуття голоду і впливає, звичайно ж, апетит. Значить, на почуття голоду впливають е, якість їжі, тобто чи це оброблені чи не оброблені продукти, об'єм їжі і води, тобто скільки їжі і води з'їдається, чим більше е, об'єм самої їжі, більше розтягуються стінки шлунку, дають сигнал в мозок, що е, е, і це зменшує почуття голоду. Значить, е, розподіл калорійності між білками, жирами та вуглеводами. Тобто білки та жири, вони ситні і вони сильно зменшують почуття голоду. Ну і, звичайно, звички і режим дня. Тобто, якщо ви їсте постійно в один і той же час, то і будете голодні приблизно теж в один і той же час. Ну і апетит. Значить, апетит – це вже більше психологічний фактор, і е, ми в режимі наставництва в нашому клубі будемо працювати із факторами, які впливають і на апетит, і на почуття голоду. То тут на школі харчування ми будемо працювати з цими першими чотирма принципами. Значить, як вони втілюються в сніданках?
Е, Значить, сніданок – це самий перший е, прийом їжі. Як ви думаєте, для чого снідати? Оксана, які є е, варіанти?
А що вот эта женщина?
Прошу?
Сьогодні піде після обіду, при- поприбирав в хаті.
Она і готувала вже їсти?
Ну, вчора гречку принесла і дві котлети эти, рибні.
Прибавився такий.
Ну, що вона каже, я поїла, е, говорить, ну, гречку, каже, як-то не з удовольствием, а
Угу.
О.
эту, як її, а півтори котлети, каже, з'їла, вони такі пахучі, каже, такі хороші були.
Угу.
Ну, що поїла, говорить, і через двадцять минут усе вирвала.
Угу. Чого?
Ну, о, вчо- позавчора вона дві сливи з'їла і пів яблука теж вирвала.
Угу.
Я щось не дуже можу зрозуміти, хто, хто це говорить.
Може, там у неї желудок болить.
До нас ще хтось приєднався?
Угу.
А, да хтось приєднався і е,
Ну да.
Микрофончик включите, пожалуйста.
спілкується.
Так.
Заюша, ми що ти, сын мой?
Альона вже постиралася штани.
Ой, сын мой.
Так, Єлена, у вас включений мікрофон,
Ой, Господи, Господи.
і ми вас чуємо. Якщо хочете, можете дати відповідь на питання, для чого потрібен сніданок. Так, Єлена нас покинула, ну добре. Так, бачу, ще учасники приєднались. Так, Марина, Наталя, включіть, будь ласка, камеру. Хочу вас бачити. Так, не відповідають. Ну, добре. Так, так що, які є здогадки, для чого потрібен нам сніданок? Оксана?
М, Ну, це старт дня, початок, як так воно і далі буде.
Так. Так, все правильно. Значить, сніданок – це перший прийом їжі, він допомагає нам запустити наш день, він впливає як і на самопочуття, на рівень енергії, на продуктивність. Значить, сніданок нас заряджає після сну, після сну ми встаємо, організм вже починає працювати не так швидко, і потрібна енергія для того, щоб почати день. Ми їмо, заряджаємося енергією, стаємо бадьорішими, і наш день продовжується продуктивно. Якщо людина не снідає, то вона через деякий час починає відчувати втому, і продуктивність, звичайно, що буде не на висоті.
Другий фактор – це якщо сніданок пропустити, то через деякий час наступає голод, він стає сильнішим, ніж, ніж зазвичай, тому що вже деякі калорії були потрачені і їх потрібно відновити. І до організм ну, силою почуття голоду намагається набрати калорії, які були на сніданок, і ще додатково до потрачених. Почуття голоду сильне, і людина, ну, по-перше, вона перестає слідкувати за тим, що вона їсть, бо їй хочеться поїсти. І зазвичай це буде щось із, із швидкого підручного. Це можуть бути якісь швидкі вуглеводи, булочка, тістечко, шоколадка, не знаю, хот-дог, що завгодно. І е, ця їжа, вона містить мало е, вітамінів, мінералів і не є корисною та повноцінною. А зазвичай там ще є мало білка. І тому від такої їжі, як правило, набирають. І набирають, і вона швидко перетравлюється, вже через годину-півтори знову наступає почуття голоду. А якщо сніданок пропустити і дотягнути вже до обіду, сні... ну, їсти два рази на день, то на обід вже почуття голоду стає настільки сильним, що людина починає багато їсти і зазвичай просто переїдає. Можу по собі сказати, що коли я пропускаю прийом їжі, або у мене відстань між прийомами дуже велика, то їсти хочеться багато, зразу в тарілку я кладу багато і з'їдаю ну, більше, ніж треба. Так, значить, стосовно режиму дня, значить, снідати, сніданок, ну, він сам по суті має бути зранку, тобто, в принципі, клуб дотримується таких правил, що з восьмої до десятої можна їсти і раніше, з сьомої. І е, важливо закріпити сніданок як звичку, тобто, щоб е, ви вставали і зразу йшли снідати, і це у вас вироблялось е, як звичка. Значить, е, оскільки е, харчування і водний режим, вони пов'язані е, безпосередньо між собою, то треба випивати свою норму води, щоб е, об'єм е, їжі і рідини, який попадав в шлунок, був е, високий. Стінки шлунку розтягувалися і посилали в мозок сигнал, що е, я вже не голодний, досить їсти. І почуття голоду буде проходити, і об'єм е, їжі буде, е, ну, калорійність їжі буде менша. А якщо калорійність буде менша, значить і е, людина буде худнути. Значить, тому є рекомендація після пробудження випивати е, через п'ятнадцять хвилин, випивати стакан води і потім снідати. Як у вас із питтєвим режимом?
Я себя пытаюсь приучить, чтобы полтора литра чистой воды хотя бы в день выпивать.
Угу. Ну, зранку ви п'єте воду?
Конечно, да.
Випиваєте, а скільки?
Ста- ну, чашку, там сколько там, до двух, до трёхсот миллилитров воды получается.
Угу. Окей, добре, добре. Добре, значить, далі що їсти на сніданок? Значить, сніданків є велика, різно- ну, е, велика кількість варіантів, е, як приготувати сніданок, та е, самий простий, е, легкий в приготуванні і корисний сніданок – це, звичайно, будуть яйця. Значить, основа яйця в будь-якому вигляді, до неї можна додати е, овочі або зелень. Це можна зробити, наприклад, е, яєчню по-болгарськи. Е, Це коли в, м, в яй- в яйця додають е, помідори, цибулю, це все перемішують і воно смажиться. Я їм таке, мені смачно. Можна овочі окремо додати, трохи додати зелені, там є вітаміни, мінерали. Е, Можна додати е, морепродукти, рибу, сир. Це якщо ви м, набираєте, вам потрібно більше білка з'їдати. І до цього всього можна додати якийсь гарнір. Це або гречка, або кіноа, або чіа, або е, ну, будь-яка цільнозернова крупа на ваш е, вибір. Ви е, як організовуєте свій, свій сніданок? Що у вас зазвичай?
Ну, от е, до сьогоднішнього дня, три дня в мене була якраз яєчниця з овощами и с цельнозерновым хлебом. А с сегодняшнего дня я себе сырники у меня. Э, Три дня планирую, чтобы у меня были сырники.
Угу. Е, сирники там що йде? Е, творог, мука.
Творог, рисовая мука, моцарелла и зелень.
Угу.
И яйцо, и яйца ж, конечно, для связки.
Е, так, дивіться, тут е, все окей, е, вуглеводи є, білки є, тільки що немає клітковини. Тобто бажано додавати сюди якісь овочі ще. Тобто їх окремо з'їдати.
Да, э, смотрите, допустим, э, листя салату і порція фруктів окремо, то есть еще плюс к сніданку.
От, да, да, да. Отак, отак він буде повноцінний, збалансований, ви будете наїдатись і добре себе почувати. Так, добре. Значить, е, як е, на схудненні е, поєднувати сніданок і каву? Ви п'єте каву взагалі?
А м, зараз дуже рідко, м- ну, можу одну чашку в день і без сахара.
Угу. А як це відбувається е, з часом сніданку? До сніданку, після сніданку чи взагалі в день десь?
Після сніданку, як правило, десь уже туди ближче по часу в обід, а може, м, ну, дозволяю собі ввечері там з чоловіком, але, ну, явно не з- зараз. От у мене сижу, сьорбаю зелений чай.
Угу. Ну, кава і чай це, е, це дуже близькі напої, і е, у кави, звичайно, ну, у кави, чаю є е, багато різних переваг. Вони і е, зменшують почуття апетиту, і додають бадьорості, е, проте е, потрібно їх правильно розставити в часі. Зазвичай люди, які п'ють каву зранку, то вони не снідають або снідають надто мало, і у них потім виникає е, сильний голод, і вони можуть переїдати в день. Тому якщо е, людина п'є каву і снідає, то кава має бути після сніданку, так, щоб сніданок точно був е, ну, прийнятий. Так, які, е, яка дія у кави є?
М.
Ну, якщо її пити небагато, то вона бадьорить і знімає втому. Якщо її пити прямо багато, то вона виснажує нервову систему, е, падає продуктивність, втома і великі е, дози кави, вони негативно впливають.
Оце почув мій чоловік ваш. Понимаете, это, это там печаль.
Ну, ви, може, якось йому донесете це.
Ой, йому вже лікар доніс, я так, ну, вже перейшов на цикорій, ну і щось це не этот, бо там же пахне язвочкою.
Угу, угу. Ну, каву треба обмежити. Е, Трохи можна, багато вона вже шкідлива буде. Так, значить, е, стимулює секреторну діяльність шлунку. Е, Добре виробляється шлунковий сік, е, добре перетравлюється їжа, якщо каву пити вже після сніданку. Так, значить, е, високі дози кави можуть привести до виснаження нервових е, клітин. Це до виснаження нервової системи. Кава виділяє дофамін. Дофамін – це е, гормон, е, як це сказати, е, гормон мотивації. І якщо пити багато кави, то е, людина мотивована, вона заряджена, потім е, ці нейромедіатори вони виснажуються, і людина в такому вже в'ялому стані, продуктивність падає. Тому високі дози кави, вони е, ну, шкідливі, і каву не потрібно багато пити. Сприяє підвищенню артеріального тиску і рівня холестерину в крові. Значить, людям, у яких підвищений артеріальний тиск, краще від цього відмовитися, і вони будуть почувати себе краще. Е, Перешкоджає засвоєнню, вимиває з організму кальцій, магній, калій, натрій і деякі інші мікроелементи. Е, Так що е, у кави є і такий е, також мінус. Так, і ще кава в, в великих дозах, вона виводить воду, вона є сечогінною, виводить воду, і тому тим, хто п'є каву, потрібно води випивати більше, ну не знаю наскільки, десь на триста-чотириста, на пів літра більше води випивати.
Так, ну і кава – це тільки після сніданку.
М.
Спочатку поснідали повноцінно, е, зарядилися, е, виконали свою цю рутину ранкову, і тоді можна вже пити каву і приступати до е, ну, початку своїх справ. Так, що буде, якщо сніданок пропускати? Значить, якщо пропускати сніданок, то зазвичай до обіду хочеться щось з'їсти, ну хоча б трошки. І е, зазвичай це буде якась швидка їжа, швидкі вуглеводі, які не корисні, е, і е, від них швидко людина голодніє. Швидко голодніє, значить, скоріш за все, що буде дуже голодна на обід і вже переїсть. Відсутності енергії зранку. Значить, людина просинається е, в такому сонливому стані, сніданок заряджає енергію, і людина може переходити вже безпосередньо до виконання своїх справ. Якщо не поїсти, то рівень енергії буде такий середній, низький. Погіршення концентрації, ну, якщо мало енергії, то концентрація падає, продуктивність падає. І погіршується імунітет. Тобто, якщо пропускати цілий прийом їжі, в якому мало би в організм поступати поживні речовини корисні, то вони не поступають, а значить імунітет буде гірший, а це значить, що самопочуття буде гірше. Так, ну і збалансоване харчування впливає не лише на тіло, але й на емоційний стан, на душу. Добре, в принципі, по презентації я вже все розказав. Зараз можу відповісти на ваші питання. Які у вас питання є?
Та вроді би ніяких питань. Я почула те, що я вже знала. А ось.
Угу.
Пытаюсь бороться со своим лишним весом, и вода и сніданок — це как бы в приоритете себя научить это делать правильно.
Угу.
М. Ну, ви ж кажете, що і до цього три дня в мене були м, допустимі завтраки, і нинче допустимий завтрак. Ну, вчимося
Угу. Тобто з сніданками, в принципі, ви вже розібрали, сніданок у вас налаштований.
потихеньку. Ну, для себе я зрозуміла, що сніданок — це, ну, от яйця, творог — це вообще ок. А так в пріоритеті вона пов- повинна бути білкова їжа зранку, щоб в тебе були сили далі працювати.
Угу. Угу. Добре, а як, як ваша вага зараз? На...
Ну, з вагою я своєю якраз от зараз же ж і борюся. І, і в мене десь за день виходить, ну, сто-сто п'ятдесят грам. Я сижу на тысячу, м, тысячу пятьсот килокалорий, то есть э, с- дефицит там триста-четыреста килокалорий. И вот э, таким образом пока получается. Я каждый день взвешиваюсь, вот сто-сто пятьдесят грамм э, есть минусом. Но понятное дело, что придет там либо овуляция, либо месячные, оно в лучшем случае либо стопорнется, либо полезет вверх ве- вес.
Угу.
Я ж правильно понимаю?
Да.
Да, Дим, да.
Может такое быть вес?
Окей, а прошу?
Но если будет, говорю, овуляция или месячные, то, ну, э, то вес либо он в лучшем случае остановится, не будет скидываться, либо я даже могу набрать в этот период, правильно?
Е, ну, дивіться, в принципі, так, але це в основному затримка води. Тобто е, вода там затримується на тиждень, може там на півтора, і потім ця вода піде, і ви зразу там скинете це кілограм півтора, і плюс, якщо ви будете на дефіциті, то плюс за ці тиждень-півтора ви ще маєте скинути, тобто може піти десь до двох кілограмів зразу. Ну, якщо вода затримується, ви набираєте воду, то потім це все має піти.
Ну, добре. Поки, м, поки тримаюсь, поки это, тут е, граюся, скажіть, ну, себе список того, что я там за день должна скушать, э, и тут вот у меня тысяча пятьсот килокалорий. Эм, скажите, варианты еды.
М.
Да, Димочка, сейчас, мой хороший. Вот так.
Так. Е,
Если я, конечно, не буду, если я не буду с этим справляться сама, конечно, я тогда буду уже обращаться к специалистам, потому что э, мне мой вес не нравится, и после последних родов э, ну, я поднабрала.
угу. А ви рахуєте калорії?
Как-то так. Э, ну да, в- э, я ж говорю, що я рахую, ну як не рахую, а, колись давно була на марафоні, і е, м, э, варианты, э, варианты уже готовые. Так мне проще просто, потому что самой сидеть, э, считать, высчитывать, мне просто физически времени нету.
Мгм.
У меня дома пучок детей в виде трех количества, да? Да, и я просто не могу себе уделить столько времени, чтобы сама сидеть и высчитывать. Поэтому уже на готовых меню вот на тысячу пятьсот калорий.
Угу. Тобто, виходить, у вас там прописані кількості, е, ви зважуєте і з'їдаєте стільки, скільки там написано.
Да, да.
Ага. Це, е, це найточніший варіант, тому що ви знаєте конкретно, скільки ви з'їли. Якщо не худнете, то можна підрізати, можна поміняти і вміститися в цю кількість калорій. Ну, я тоді бажаю вам, щоб, ну, це меню працювало і ви, ну, скинули, прийшли в ту форму, якої ви очікуєте.
Дякую вам велике. Будем, будем бороться. Да.
Так, хто у нас ще тут є?
Доброе утро всем. Да, спасибо за вот такую мини-лекцию. Я всегда люблю слушать, как бы э, воспринимать информацию, вот как сказала Оксаночка, да, получается, что не хватает на все времени там с детьми, с работой, с какими-то еще моментами. И постоянно себя вот как бы закатывать в марафонах тоже не получается, да, а потому что питание – это как бы наша жизнь, это систематически ее как бы изучаешь. Поэтому я вообще, для меня раньше завтраки, я их не воспринимала, потому что я поздно очень ложилась, я работала в юридическом департаменте, я спала вообще по четыре часа в сутки.
Угу.
Поэтому я Всегда была возле компьютера, у меня кофе, какие-то цукерочки, и утром я просыпалась, я понимала, что я не хочу ничего есть, я просто пила кофе, конфетку, все. Я бежала на работу, в обед как-то я перекусила, потом я начала пос-, постепенно с этим разбираться, вот, да, вот, вот с белками как-то начала, э, у меня как бы вегетарианское питание, и я понимала, что мне нужно как бы вот этот белок, да, я начала переходить на коктейли, и вот как-то по утрам себе вот эти коктейли впихивать, начитывая, что это полезно, что это классно, что это вообще, ну, потом дополнительную сот, это тоже как бы протеин начала кидать, потому что я не могу впихнуть, э, себя завтрак, это было очень насколько сложно, и поэтому я вот последний год с эт-, с этим борюсь. И на выходных, вот тол-, только на выходных я себя там уже там овсяночку, творог, и, э, орехи, получается, как бы, потому что, ну, это как бы ты просыпаешься, хочется ж поспать немножко, и ты уже как бы просыпаешься, понимаешь, а вообще я считаю, что, э, завтракать без зарядки это вообще нереально, это как-то организм еще не, не устал, ему нужно как-то поработать с собой, да, но иногда у меня лень, я вот пропустила утром зарядку, сейчас пойду на турнички немножечко, вот так чуть-чуть и воздухом подышать, и поработать над собой. Поэтому мне вот ваша школа питания, ваш чатик очень нравится, потому что вы даете информацию для людям, хотя не все готовы еще принимать информацию, потому что работа над собой это очень сложно. Поэтому я вот такие ваши мини-курсы, мини-лекции мне нравится слушать, потому что ты опять задумываешься, да, что ты делаешь, как ты делаешь, как бы камеру пока не включаю, потому что я еще не проснулась. Вот. Э, в дальнейшем как бы мне будет интересно общаться тоже, потому что это все это как бы питание, вот эта духовная пища, это тоже питание, мы себя вот впитываем, напитываем, ну и меняем. Поэтому, поэтому сегодня, конечно, я проснулась, у меня был сыр тофа, а, мне захотелось огурчика, помидорчика и, м, а, господи, овсянки. Но протеиновую сумесь, я по-, подумала, что я уже в обед коктейль выпью с, с этой сумесью, потому что мне, в-, в-, ну, не, я вообще сегодня хотела сделать разгрузочный день. Из-за того, что вчера был такой, как бы, такой немножечко вот день, э, то сегодня мне вот, вот, вот как-то так. Хочу на коктейлях потом. Потому что фрукты — это тоже сладкое, это тоже сахар, это тоже глюкоза, это тоже все. То есть, ну, как мы все, мы боремся с этим весом, с питанием, да, его разнообразие. Вот жду вашего марафона, мне тоже нравится в общественности, э, смотреть, как бы это, это, это стимулирует. И я всегда как бы, да, на все ваших постики стараюсь всех как бы там лайкать, что-то писать, потому что, чтобы заряжать других, чтобы другие тоже присоединялись, и нам было весело, комфортно всем двигаться.
Мгм.
Благодарю.
Мгм. Е, Вам дякую за зворотній зв'язок. Е, Та хотів спитати, то, Наталя, у вас е, вага йде, стоїть на місці, чи ви набираєте, чи що, як у вас ситуація з вагою?
Я, я как бы на своих коктейлях, я же там под- подписана в одну, фи- в одну фирму, ну, Гербалайф там какой-то там, мне как бы они заходят, эти коктейли, и там у нас тоже периодически есть какие-то вот марафончики, я там иногда тоже смотрю, как бы, э, иногда уходит вес, иногда, когда не хочешь на- над собой, он стоит, потом он опять уходит, но хочется, чтобы уже ушел как бы навсегда, так килограммчиков сорок.
Поэтому вот я так задала себе такой целью, да, но это понятно, это надо прописывать, это надо высчитывать, потому что когда я в марафонах, то да, конечно, уходит объем, и все это все классно.
Угу.
Но это настолько нужно работать над собой, поэтому я ломаю сейчас себе опять снова картинку, что нужно как бы вот первому вниманию уделять питанию, да, там не музыкальной школе, в которой я недавно пошла опять, <clears throat> а именно вот питанию, потому что это очень, ну, это, это важно, да, что то, что мы питаем, мы едим то, что мы, как вот там пословица.
Угу.
Поэтому да, поэтому пока я щас вот как-то на месте стою, но я вот, ну не, ну как бы заметно, потому что каждый день делаю там с другой группой каждое утро Сурья Намаскар зарядку, поэтому как бы я всегда стараюсь как бы немножечко быть вот в какой-то спортивной теме. Я не могу, чтобы просто вот так проснуться, поесть, пойти на работу, да, какие-то жизненные моменты. Мне надо обязательно вот эта физическая как бы зарядка. Ну, я люблю йогу, вот все такие какие-то новшества, в которые на фитнесе происходят.
Угу.
Ну, редко туда хожу, но захожу.
Угу. Окей, зрозуміло. Дивіться, я так бачу, що ви розумієте, що як схуднення працює, розумієте, що їсти, що снідати. Е, Дивіться, у нас школа харчування буде проходити що е, суботи в одинадцятій годині. Е, У вас за тиждень можуть е, назбиратися якісь питання, ви їх е, приносите на школу харчування, і ми їх тут будемо розбирати. Так, це і вам, Наталя, і вам, Оксана. Так, е, які ще питання є?
А скажіть, а на наступному тижні будуть розбиратися знову сніданки, чи вже далі підемо там перекуси чи обіди?
Дивіться, кожен тиждень буде нова тема. Якщо у вас прямо є дуже е, ну, от запит, який ви хочете вирішити, то е, пишіть, можливо, якщо назбирається потрібна кількість голосів, то проведемо саме на вашу тему е, презентацію школи харчування.
Зрозуміло.
Добре, тоді, якщо не було питань, е, всім дякую за увагу. І тоді вже зустрінемося в чаті. Сьогодні я черговий. Якщо у вас будуть ще питання, то мені задавайте туди в чат.
Дякую вам велике.
Все, всім гарного дня і щасливо.
А вам також.
Спасибо, хорошего дня.
До побачення.